Поліція Лос-Анджелеса поки не оприлюднює результатів розслідування обставин смерті співачки Уітні Г'юстон. Її знайшли мертвою у суботу в готельному номері у Беверлі-Гіллз. Представник поліції у заяві пресі сказав, що попереднє обстеження не виявило ознак насильницької смерті. У номері співачки не було виявлено наркотиків. Втім, були знайдені рецептурні препарати, здатні викликати наркотичний ефект. Тему продовжить Олексій Кузьменко.
Зранку у неділю поліція забирала тіло співачки Вітні Г'юстон із готелю Беверлі-Гіллз. У суботу найуспішніша виконавиця в історії мала виступити на вечірці перед церемонією вручення премії Ґреммі. Натомість її бездиханне тіло знайшли у ванній готельного номеру, а вечірка, на якій вона мала виступити як зірка, стала поминками за нею.
Я сподіваюся, що її пам'ятатимуть за музику та неймовірний голос.
Протягом кар'єри, яка тривала 30 років, Г'юстон виграла 6 премій Ґреммі, включно із нагородою за кращу пісню «I Will Always Love You».
Whitney Houston, simply put, had the greatest voice in the world.
Вона мала найкращий голос, слухаючи її, я ніби поринав у магічне дійство.
Доля Вітні, яка завдяки таланту та натхненній праці із самого дитинства змогла здобути славу та мільйонні статки, надихала дуже багатьох американців.
Пригадую, як маленькою дівчинкою дивилась на цю прекрасну жінку і підспівувала її пісні.
Пік кар'єри співачки припав на кінець 80-х та 90-ті роки. Втім же у 2000-х зміни у поведінці та непередбачуваність відсунули її на другий план. Люди, які співпрацювали із Г'юстон протягом багатьох років, вже не могли працювати із нестабільною виконавицею. У 2002 році у найбільш рейтинговому телевізійному інтерв'ю в історії Сполучених Штатів Вітні Г'юстон визнала, що разом зі своїм тодішнім чоловіком періодично вживала наркотики. На початку 2010 року Г'юстон провела успішне світове турне. Втім, вже наприкінці 2011-го, після невдалого виступу на вечірці, присвяченій премії Ґреммі, де вона мала виступати і цього року, Вітні заявила, що має проблеми із наркотиками та алкоголем та звернулась до реабілітаційного центру. Олексій Кузьменко, Голос Америки.